Обманом пасажирів. Обманом. Люди не знають.
Це ваша точка зору, що він обман, так?
Да, це моя точка зору. Да.
Ну так коли є обман, звертайтеся в належний орган для перевірки, так?
Дозвольте, будь ласка. Ні, я вам звертаюся до вас як юриста.
Ну що ви до мене
Ну ви
Ви ж юрист.
звертаєтеся?
юрист цього підприємства.
Ви ж юрист.
Висить обманна бумажка тут.
Ну що ви взяли, що вона обмана?
Тому що в мене в руках папір є.
Це ваш висновок, зрозуміло?
Ні, слухайте, це не я висновок зробив з пояснень судді Логінової, яка надала офіційне роз'яснення рішенню і поставила свою печатку.
Ви висновок зробили з чого? З чого? Ну нема такого нормативного документа пояснення суддя Логінова.
Слухайте, ну. Слухайте, значить, є припис.
Ну що? Громадянин України, послухайте мене тепер уважно.
Так, ну давайте, давайте.
Громадянин України, відповідно до діючої Конституції нашої держави, повинен виконувати лише ті розпорядження, нормативні документи, які зареєстровані відповідним чином.
Так.
Будь-який нормативний документ, який пройшов державну реєстрацію, повинен громадянин і зобов'язаний його виконувати. Будь-яке інше рішення або розпорядження, а саме пояснення судді, пояснення якого ж уповноваженої особи міської ради, а також інший лист або письмо не повинно, не зобов'язаний громадянин його виконувати.
Угу.
Зрозуміло? Значить,
Дякую за пояснення. Тепер скажіть, будь ласка,
оцей папірець не повинен виконуватись. Він не повинен виконуватись.
Ну, так а чого тут висить?
Це інформаційний лист.
Чого? Ні, слухайте, ви.
Виконуватися повинен.
Ні, послухайте.
Ну ви зрозуміли?
Ні, він же тут висить все одно. Правильно, ви зобов'язуєте пасажирів, ви їх змушуєте до 3,50, до 3,50.
Та ми зобов'язані. Це пояснення для це не змушує.
Це не змушує, да?
Змушує пасажира оце, дивіться, я вам покажу. Оце змушує платити. Ось, оцей квиток.
Так.
Оцей квиток, оце нормативний документ.
Ага.
Зрозуміло? Там є номера, які зафіксовані за перевізником.
Да.
Це є нормативний документ. Зрозуміло?
Угу.
Бо вони проходять відповідно до наказу по Мінтрансу і реєструються відповідні.
Для підприємства. Добре.
Так, оце, зрозуміло?
Значить, да. Значить, так давайте знімемо його.
Оце не повинно виконуватись. Оце не повинно виконуватись.
Давайте його звідси знімемо, якщо воно якби.
Да це інформаційний документ.
Та давайте знімемо його, якщо.
Ну ви ж не вішали його, що ж ви будете його знімати?
Так я ж пропоную, давайте знімемо.
Дивіться, я юрист, я не уповноважений будь-що знімати, навіть будь-що коментувати.
Так.
Але ви задаєте ж питання, ви ж пересічний громадянин.
А ви все одно коментуєте. Ну да. Хочеться до істини хочете докопатися.
Дадаїсти не докапуються в суді або будь-якому уповноваженому органі.
Так. Але ж, ну, знаєте, 200 тисяч пасажирів не можуть побувати в суді, тому вони хочуть, якби, ну, правди тут і зараз.
Ви це просто розмова, розумієте? Звісно.
Оця ухвала Деснянського районного суду міста набула чинності і зараз діє.
Зрозуміло. Вона набула чинності. Так. Так діє.
Яка у вас підстава у вас, ну, так, робити такий висновок?
Підстава стаття 118, частина 5, це Кодекс адміністративного судочинства.
Так. Угу. Про що вона говорить?
Вона говорить про одне єдине. Ну, це вже потрібно проводити лекцію. Добре, я проведу, якщо вона буде в ефірі, так?
Угу.
Дивіться, ця лекція наступна. Щодо виконання будь-яких ухвал суду є певний порядок, згідно КАС України. Вони стосуються будь-яких ухвал, у тому числі рішень суду. Будь-яких. Але одне виключення стосовно ухвал щодо забезпечення. Тут є виключення. Стосовно набуття чинності і стосовно їх виконання.
Так.
Так ось, ухвали суду щодо забезпечення виконуються негайно, будь-які ухвали. Текст ухвали виконується негайно, але він може бути оскаржений.
Будь-яке оскарження цієї ухвали спеціальної щодо забезпечення не зупиняє його виконання. Зрозуміло, я кажу?
Да, але в рішенні цього суду, от в суді саме в рішенні, значить, там в рішенні, ну, значить, ні, послухайте, дайте, не перебивайте, будь ласка, да?
В рішенні нема ще суду. Нема в рішенні суду.
От я ж нас не я вас не перебивав, я прошу не перебивати, ще раз кажу.
Я просто вам кажу, що рішення нема. Так рішення ж нема. Ну виправтесь тоді.
Значить, я прошу не перебивати. Значить, в резолютивній частині даної ухвали, отут, значить, є зноска або текст наш я спробую процитувати, але це буде близько до сенсу, до смислу.
Добре. Чого? Так.
Значить, там сказано, що послухайте, не перебувайте, будь ласка.
Ну це не місце, щоб ми обсуждали.
Значить, я вас послухав, тепер ви мене слухайте. Значить, що дане рішення вступає в силу, там, законну дію, там, да, відповідно до статті 254.
Так.
Вот. Стаття 254 дозволяє...
Вона стосується будь-якої ухвали або будь-якого рішення суду.
Так, але там чітко на неї було чітке посилання, яке дозволяє нам, як позивачу Демократичному альянсу, значить, подати апеляцію терміном на 5 діб.
Щодо незаконності тексту ухвали.
Що ми зробили? Ні, по суті, я не знаю, законності, незаконності, ми ж зараз не будемо зараз апелювати, ми ж на побутовому рівні говоримо.
Щодо незаконності тексту. Якщо
Так от, значить, ми встигли в 5 днів, ми подали цю апеляцію, внесли.
ви подаєте скаргу, значить ви не погодитесь з текстом ухвали. Я понял, ви просто мене не почули.
Я вас почув, ви мене не чуєте.
Добре.
Вот.
Чую вас.
Ви просто приїхали з шаблоном, певно, да, які, да.
Ви просто не... Да не шаблоном, я намагаюсь вам пояснити юридичні тонкості оскарження ухвали.
Значить, юридичні тонкості.
Ви їх не розумієте.
Я тоді, значить, Валерій, я тоді ще одне питання, юридичну тонкість.
Валентин.
Ви волонтер, значить, ви дотичні до подання документів, підготовки документів тарифоутворення в міську раду, чи ні?
Так.
Ви як юрисконсульт. Формування витрат, заробітні плати, нарахування, соціальний захист цих людей, які тут працюють в автобусах, чи ні? Ви дотичні до цього процесу, скажіть, будь ласка.
До цього процесу дотичні ті особи, які розуміються на економічних складових цього процесу.
Так. Ага, тобто ви не дотичні до цього.
Я не дотичний, звісно.
Значить, я вас інформую тоді, значить, що на вашому підприємстві значить, отримується нелегальна заробітна плата в конвертах. Вона неофіційна, податки з цього не платяться або платяться частково. Люди не оформлені. Це раз. Значить, іде приховування від податків, іде заменшування витрат.
Я думаю, можна звернутися зі скаргою у відповідні органи.
Та ми регулярно звертаємося, повірте мені, регулярно.
Що значить регулярно?
В правоохоронні органи звертаємося і зараз звернулися. От я вас і проінформую.
Я думаю, що це інформація не відповідає дійсності.
Як... Ні, послухайте, ні, це відповідає дійсності, тому що самі водії про це говорять.
Або якщо відповідає дійсності, то повинно бути нормативне якесь заключення, або ви прийшли з бумаги, або ми їх продемонстрували, так?
Ваші працівники про це говорять. Я кажу, водії про це говорять, і ваші кондуктори, ваше підприємство, вони особисто про це говорять. Ви поспілкуйтесь з людьми, отак от, між прочим, якщо ви цим не займаєтесь, щоб дізнатись правду.
Для чого? Для чого спілкуватися з людьми?
Ви ж юрист-консульт цього підприємства. Юрист-консульт.
Ви громадянин цього підприємства?
Так от, громадянин підприємства?
Про що ми зараз зараз?
Ні, я громадянин України.
Громадянин цієї країни, так.
Да. Так я от звертаю вашу увагу, що формування тарифу вашого, який ви тут заложили, і який подається до виконкому, воно не аргументовано, воно сформовано неправильно.
Про що ми зараз спілкуємося? Так. Ну, я понял. Це тому, що сказав Андрійченко, так? Сказав Андрійченко, тому вона не аргументована.
Ну, ні, це не Андрійченко сказав.
Я приймаю цю позицію. А хто це сказав?
Це що?
Хто це сказав?
Це говорить, блін, факти.
Того, що послухайте, значить, постанова Кабміну, яка формує тариф, чітко вказує, що там закладена витрати, пасажиропотік.
Які факти? Чим закріплено ваші факти? Добре. Чим ми закінчимо ці?
Ні, ми ще закінчуємо тим, що нам треба привести до логіки, зняти цю інформаційну табличку, яка не відповідає дійсності. І друге, вибачитись перед дівчиною, яку персонал тут утримував силоміць.
Все.
Оцим ми можемо закінчити.
Стосовно будь-яких дій щодо незаконності в нашому місті існує один єдиний порядок. Це звернення до правоохоронного органу.
Так, але її затримали тут без правоохоронних органів.
Ніяких знять і все інше.
Тому треба перше вибачитися, тому що ви надавали послугу. А послуга має бути якісна.
Послухайте мені, будь-які дії, ще раз вам пояснюю, будь-які дії, які ви вважаєте незаконними, можете звертатися до правоохоронного органу, так?
Так. Пояснюю, значить, кожного разу, коли я їду в автобусі, значить, послухайте, значить, заключно.
Звертайтеся через бумагу і все. Ось для цього є представник правоохоронного органу. Я закінчую спілкуватися.
Кожного разу, коли я їду в автобусі, я не можу з собою вести представника міліції.
Да.
Я хочу отримати якісну послугу.
Не треба, але провісник міліції вже тут є.
Послухайте, ви надаєте послугу, ваше підприємство, вона буде якісна.
Надаємо послугу.
Я маю отримати задоволення і комфорт від цього.
Якісно.
Що я приїжджаю в ваших автобусах, користуюсь цим транспортом. Мені мають хаміть, мене мають викидати звідси, як льготників і так далі.
У вас є факти порушення, які ви говорите?
Регулярно звертаюся, ще раз кажу, постійно.
Ну покажіть мені факти, як юристу.
Ну блін, я добренько.
Я привів.
Підготуємо вам персонально.
Підготуйте мені персонально.
Персонально. Давайте свою електронну скриньку, вам скинемо цілий набір фактів.
Персонально для Валентина. Да. Скидуйте.
Давайте.
Приходьте, щоб бумажні було, не треба мені електронки, не треба.
Ні, ні. А, вон <laughs> я ж хочу познайомити вас спочатку з фактами.
Бумажний мені факт, щоб подивитися.
Отакі, цим ми закінчимо.
Добре. Все, чим ми закінчимо, да?
Якісну послугу подавайте, давайте, будь ласка. І треба, щоб люди вибачились перед пасажиром.
Зрозуміло. Все. Конечно, за що?
За те, що вони себе вели некоректно.
В чому некоректність?
Вона користувач вашої послуги. Вона, от людина прийшла, сіла в ваш автобус, користується послугою, перевізення.
Я понял. Хорошо. Так.
Вона хоче користуватися її.
Які права її порушили, коли вона сіла в автобус?
Значить,
Закрили її, не могли, не давали вийти.
вона пасажир.
Так.
А це споживач. От права захист прав споживачів, ви знаєте, да, от споживач.
Так. Да.
Всі от, ці гарантії на неї поширюються.
Добре. Давайте ми кожен свою правову позицію викладе письмово, якщо хоче, звісно, тут буде багато бумаг, і будемо розбиратися.
Я перепрошую, можете представитись?
Хай представник цієї компанії,
Ви якісь?
Юрисконсульт автобусного парку.
да.
Просто я пішов.
Ось юристи автомобільної.
Наташа, як вірю на поеду.
А ім'я, прізвище яке?
Валентин мене звуть.
Я просто что мог, я это.
Так.
Хай извинятся люди, слышишь, как бы, что тут мы мусора едим или где, скажите мне, пожалуйста, вы ездили в Европе
Так, а хто є тут учасник конфлікту?
Що так?
вообще в транспорте?
От в очках сидить учасниця цього конфлікту.
Ну, вы когда-то были в нормальных странах? Скажите, автобусом пользовались или нет?
Вам хамили? Мабуть, ні.
Це представник
Чому ці питання? Чому ці
Я спрашиваю, вот
автобусної
питання?
вы, как бы, как нормальный человек, не юрист
компанії.
Просто як
по сервису, вы пользуетесь в автобусом? Вы
Якщо я
громадянин.
утром ездите своими автобусами?
нормальна людина, я буду спілкуватися з тими людьми, з ким я захочу.
Вы ездите своими автобусами? Вы ездите своими автобусами или нет? Спрашиваю. Утром ездите?
Це питання недоречне, воно особисте, не стосується вас, так?
Так, блин, ну так це життя, слухайте, короче.
А чого ви так боїтесь? Чого ви так боїтесь?
Вы утром приедете в своих автобусах, утром, приедете утром, вечером.
Да я не боюсь. Я користуюся тим самим транспортом, що ви користуєтесь?
Ну, отримуєте задоволення?
Ну що?
Від автотранспорту
Я ні.
Я ні.
Ну, так.
громадянин, а тим більше житель Чернігів, не повинен отримати задоволення.
Що? Отримувати мене задоволення, да?
Він повинен...
Да? Ему может плюнуть в
Ви чули?
Підпиши.
Так.
лицо, наступить на ногу, нахамить, скажи спасибо, что я тебя вообще провез. В таком плане так получается?
А при этом, якщо тебе...
Це просто балаган, ви розумієте?
Нет, це не балаган.
Ви перетворюєте будь-які дискусії в
Ні, а при тому, якщо тебе
Слухайте,
балаган. Це просто балаган,
щось не влаштовує, тобі
слухайте, значить,
розумієте?
кажуть... Ні, Андрій,
послуга має...
Безапеляційне. Дивіться,
Є.
а при цьому... Ні, можна я скажу?
стоїть куча людей і щось мені каже.
Можна я скажу?
Для чого?
А при тому, що якщо мене щось не влаштовує, мені кажуть, я тебе щас вишверну.
Для чого ви це скажете? Для чого ви це кажете? Скажіть мені, будь ласка.
Як мені сказали, я кажу для
Для чого ви це кажете?
Доводить до вас інформація, щоб ви знали.
того.
Для чого? Для чого?
Як
В
Значить, як надаються
відносяться вообще до
конечному рахунку, для чого?
послуги, щоб ви
Скажіть?
людей?
зробили висновки, донесли до свого керівництва.
І що зробили?
Ви донесли до свого керівництва.
І що зробили?
Хоча б якось.
Щоб зробили висновки і змінили умови обслуговування.
Для чого? Що змінило? Так, що змінилось умова обслуговування, так?
Відношення, конечно, да, умови обслуговування.
Саме для цього і створено тарифоутворення.
Такі тарифоутворення. Що, за низько на тарифоутворення? Не хаміть тут, надо тарифоутворення. Это, ви викидувати людей на тарифоутворення. Скажіть, чи це нормальна поведінка?
Ні, не потрібно. Не потрібно тарифоутворення, треба платити на нижчу ціну, правильно, їздити всім за гривню, і все буде гаразд, так?
Ну так при чому тут? Об'єктивну ціну, дотримуючи баланс інтересів.
Яким чином об'єктивну ціну визначити, скажіть?
Перевізників. Слухайте, на перше, це подавати правильні за свої витрати.
Скажіть.
Тому що ви їх приховуєте, не ви особисто, ваше підприємство.
Ну, я понял.
Приховуєте. Ще ж кажу.
Ви як представник громадської організації, да, або партії проводили дослідження стосовно рівня вартості, так проводили? І яка вартості проїзду?
Да, проводила. 2,30.
Значить, дивіться, це питання.
І ви надали документи, так?
Да, міську раду.
Ми передавали, да, передавали виконком.
А ви СМІ чи представник партії?
Але, да, вона представник
Я СМІ, але я просто рахувала разом з ними цей пасажиропоток.
пасажиропотік. Значить, ну ви ж не займаєтеся тарифом, правильно ви ж сказали.
Да, ви ж не знаєте.
Я вам кажу зараз просто, ну, от, бачите, значить, кажу, для надання якісної послуги, от ви, як ваше підприємство, як надавач цієї послуги, має турбуватися про те, щоб клієнт був задоволений, щоб він захотів ще раз сісти в ваш автобус, а не пересів на якийсь інший або сів на велосипед.
Я не знаю. Я не в курсі, тому я тільки оперую юридичним моментом, звісно. Що для цього треба робити?
Зробити висновки підприємству, значить, не їздити там на таурегах некоторым руководителям, а вкласти гроші, блін, оце, підняти зарплату, платити офіційно для початку, щоб люди не були обозлені.
Що ви для цього зробили?
Я особисто,
Зайшли в автобус і стали дискутувати, так?
пану Вакуленку особисто це казав в очі. Вчора приходив приходили позавчора, приходив на ну ж,
Ну для чого в очі казати? Є правовий порядок розгляду будь-яких питань.
А як же ж не в очі казати?
Розкажіть мені, будь ласка.
є.
Є правовий порядок?
Значить, правильно. Для цього, да.
Є ось суд, дивіться, дві ухвали суда є, так?
Саме для цього я регулярно.
Так може дочекатися, щоб було рішення суду, так?
Да. Значить, але зараз хочеться вже їздити.
Ну і все.
Зараз люди їздять.
Ну що значить хочеться?
Їм вже, ні, люди вже зараз.
А якщо мені хочеться взагалі не платити, що мені не платити?
Да. Люди вже зараз хочуть отримувати якісну послугу, вже сьогодні.
Ну що значить хочеться?
Вони мають на це право, розраховують.
Що значить?
Вони сіли в цей автобус, вона хоче, щоб їй не хамили.
Да мати право за 2,50 можна їздити в одному випадку, коли рішення суду буде на користь того, хто подавав позов.
Питання не лише в ціні, спрашиваю, ще раз не в
Ваша ухвала не діє до рішення
А в чому?
ціні.
суду.
В якісному обслуговуванні. Як ви не зрозумієте?
Так воно ж пов'язане.
Як?
Як ви не зрозумієте, що тарифоутворення, ціна пов'язана, звісно.
Щоб водій не палив, йому треба, це залежить від ціни, скажіть, будь ласка.
Треба, щоб водій отримав заробітну плату, щоб він не йшов додому і 3 місяці не отримав зарплату, розумієте?
Щоб його було на... Так. Так вы же ему на аренде, вы же его на аренде держите, понимаете?
На якої оренді? Ну звідки ви взяли
Обычной аренде. Вы...
1400
оренді?
Блин, где кондуктор?
з автобуса. Водії про це кажуть.
Где кондуктор? Давайте, или водитель. Давайте спросим, подождите, как они...
При чому тут кондуктор?
Ні, вони вийшли, вони
Та не треба спрашивать водителя.
Подождите, давайте спросим.
сховалися, в них пояснення беруть.
Давайте спросимо перехожих. Ви взагалі не розумієте, як правова система діє в державі.
Как, да при чем?
Як не можна балаканиною вирішувати питання, розумієте чи ні?
Я розумію, що у вас вона... Я намагаюся вас переконати просто.
Ви зрозуміли?
Я намагаюся вас переконати, а у вас глуха стіна.
Я зрозумів вас.
У вас глуха стіна. У вас глуха стіна.
Ви хочете якісні послуги. Якісні послуги будуть надаватися.
Да. Так, коли?
І ми намагаємося, автобусний парк намагається надавати ці
Угу.
Саме
послуги.
Процес
Але
елементарне, ви
триває.
коли?
закон виконувати будете?
Ну я вам поясню, поясню.
Навчіться виконувати закони для початку.
Саме елементарне, то, що ви людей дурите, дурите людей.
Але коли для того, щоб виконувати закони, їх повинні виконувати всі, так?
Ви написали
Ну,
Всі повинні
бумажку, яка
звичайно, да.
виконувати. І якщо є рішення виконкому про 3,50, треба, щоб всі платили 3,50.
абсолютно не має ніяких підстав.
Аж до того моменту ухвала не скасовує рішення виконкому. Це погоджуєтесь?
Значить, я, слухайте, я сейчас завершу це, значить, послухайте, я сейчас...
Оце з цим питанням ми відходимо. Тепер стосовно цієї ситуації, яка була сьогодні. Що відбулося? Людина заплатила 2,50 і відмовлялася сплатити 3,50. Я правильно зрозумів?
Ну, звичайно, да.
Да.
Тому що ви вважаєте, що це незаконно, 3,50, так?
Я не вважаю, воно так і є.
А хтось вважає, так? Не ви, а хтось.
Воно так і є. Ця ухвала, вона не набула чинності, обикновенно.
Ну що значить, воно так і є? Що для того, щоб якісно працював транспорт, повинно бути дві складові.
А я розумію, що я хочу жити в Європі.
А ви не хочете.
І я все для цього буду робити.
А я вам
І боротися з такими покидьками, які отак от порушують закони, розумієте?
Ну а що ви будете робити? Ясно.
І ви знаєте,
їде.
Ви просто не хочете слухати, що вам кажуть. Добре.
У вас водії
У вас емоцій
Я хочу жити в
жалуються на
багато.
Європі.
транспортне
Багато емоцій,
Да, я дуже
управління, кондуктора
користуйтеся емоціями.
емоційна.
жалуються, юристам
Я користуюся завжди всіма
Можна користуватися або
зарплату не платять.
люди, я ними живу.
емоціями, або здоровим глуздом,
Кондукторам не платять.
Я
Кондукторам не
розумієте?
вчуся
платять, оренду підвищують.
Для того, щоб...
суміщати.
Що?
Я кажу, оренду підвищують, водії недовольні,
Так, добре.
Маршрутка не їде.
кондуктора недовольні.
Не їде.
Зато Вакуленки и все остальные деньги зарабатывают.
Хоча... Так, ти що їдеш? Я вже, в принципі... Так, панове,
Не доводьте.
до результатів суду.
Все, давайте.
Або інших.
Вчіться, вчіться гарно, гарно вчіться.
Ми вже давно позакінчували.
Приїхав, Ігор!
А вам рекомендації просто.
Не, нікому не треба мені рекомендацій. Я ж вас не прошу рекомендацій.
Так ви не хочете. А рекомендації не прошуть.
Я вас прошу.
Їх просто надають.
Не треба мені.
А пофоткали всіх, коротше, водіїв, кондукторів.
Да мне уже придется вот так вот идти. Я уже дома должен был.
О, а ось і водій. Знімайте, фоткайте.
10 минут тут дверима. Ці люди вийшли в один автобус спочатку, потім люди вийшли в другий автобус, вона як сиділа, так і сиділа.
Тобто ви їм компенсували вартість проїзду, так?
Так, правильно.
Вони не зобов'язані компенсувати.
Ми не брали вже за проїзд, ми взагалі не брали.
А ті, які попередньо їхали, як ви з ними?
Вони по білетам перейшли до наш другий автобус, і от і все.
Угу. А як сталася така ситуація, що у вас висить рішення, вірніше, ухвала, яка
Нам дало начальство наше.
пояснює, так. А скажіть, будь ласка, скільки у вас зарплата зараз?
Не скажу. Мінімалка. Да.
Мінімалка. Офіційно ви зареєстровані?
Конечно. Тут офіційно на роботу, не працюю.
Так. А скільки складає оренда за один день?
Всі Це до начальства.
Ну,
Але вона є.
але ж вона є, правда?
А як же, конечно.
Звісно, є.
Так. Звертайтеся краще водії всі до нас. Ми будемо відстоювати ваші права.
Да, ми вас, до речі, ми вас підтримуємо.
І не тільки свої.
Ми ж хочемо, щоб ви по 16 годин не працювали. Ми хочемо, щоб всім класно жилося в Україні.
Да, и сейчас. И всі меня снимаете, да, щоб я это, да? Привет, девчонки. Ми з вами.
Ні, ну правда, ні, чесно, ми
Просто у нас виникло нерозуміння, як ухвала, яка от буквально Миргородський пояснив на
за всіх.
Девочки, ну
камеру нам, журналістам.
Ці питання не вирішуються на вулиці, на асфальті, вони вирішуються в
я об'яснив, вашій девочці.
Ви нащо закрили нашу людину?
кабінеті, розумієте?
Ніхто не закривав, я вам ще раз об'ясняю.
Ви закрили, ви викрали, по суті.
Не закривали, ми не закривали.
Це кримінальна справа.
Двері були відкриті, прийшов вас, її друг прийшов саме перший.
Так.
Попитати в нього. Задня дверка була відкрита завжди. Вона не закривалась до мене.
Ви її злякали.
Понимаєте, вона тупо. Кого злякав?
Ну ви злякали дівчину.
Я ж такий страшний.
Її мозги.
Я добрий.
Ну ви ж дівчинка, ви такий великий сильний
Так.
Який?
чоловік.
Та ви що? В мене така голова що виглядала, я зараз за руля не витягну.
Вишиванки, дивіться, жовто-блакитні прапори
Так.
На прошле власне,
намалювали. Молодці.
Я тільки що форму зняла.
сьогодні показ, кіборги приїдуть, приходьте. От ви можете приходити.
Вишиванку, напевно, самі вишивали, так? Дуже гарно вишивали.
Девчонки, я вам объяснял ще раз, и вашей девушке объяснял, что не надо тут решать до нас, понимаете, у нас и так нервы на пределе.
100%.
Ви зрозумієте.
Я
Понимаете, вы приходите до нас,
Ми
думаю, всі ці питання
начинаем нам это самое.
розуміємо.
Мы же объясняли, у нас есть адрес, у нас есть
вирішаться і буде все гаразд.
Ви просто-напросто пособничеством займаєтеся.
телефоны. Ну что нельзя тут просто сам решить, ну скажите.
Буде
Скажіть, будь ласка,
Все.
гарний транспорт.
ви свої права захищаєте перед
В місті Чернігові буде
Стараемся,
перевізником?
гарний транспорт.
стараемся.
І що вам відповідь каже?
Зараз він є, і перевізник завжди намагається.
Будь-який водій кондуктором, які допомагають
Пока что ничего не кажу.
Если нервы на
і роблять
А якщо ви не
пределе, в сфере услуг
виконання
приносите
работать не должен.
контрольних вони
орендну плату всю,
Мусор, мусор.
просто-напросто ті шахраї.
мусите.
Да.
Все.
А якщо не приносите, то ставлять мінуси, не дають зарплату?
Пособники. Якщо хтось стоїть на стрьомі і не ворує, це не знімають, не знімають відповідальності.
Не, у нас такого немає. У нас есть время, пожалуйста, не хватає,
Так і кожен водій підставляє людей по свою кримінальну
Хто вам про це
катайся, пока
відповідальність.
сказав?
не хватить.
Хто вам про це сказав? А звідки ви взяли цю інформацію, яку ви кажете?
А скільки в середньому годин ви працюєте?
Та така.
Ну просто цікаво.
Багатьох джерел.
Ну, від і до.
Хтось вам сказав, напевно.
Ну, 16, 18, скільки?
Вона не відповідає дійсності.
Ну, чесно.
Вона відповідає.
Вона не відповідає
Ну, чесно, ну скажіть,
Ну, то давайте, чого ви не маєте
дійсності.
16-18 чи ні?
Ну, скажіть, що 18 годин там чи 16.
Мені дуже тяжко говорити, бо будь-які закони, кома, крапка, літера, постанова.
Понимаете, я вам нічого сказати цього не буду, тому що це ви мене ставите под те саме, понимаете? Я не должен отвечать сам за весь парк, понимаете?
Вони
Ні, так Розумію,
Ну.
Вважаєте на папері.
ми будемо звертатися до всього парку, дати пояснення нам таким
Ви скажіть свою правову позицію на папері.
Вот давайте прийдете в парк, соберем там какую-нибудь
діям.
На даний час ухвала, про яку ви посилаєте,
эту лекцию, комиссию, и там хай там розкажуть.
Я думаю, що наші панове журналісти погодяться сходити в автобусний парк і взяти
Склала їх і тобі просто є в законі, що все там у нас там
ну в якому законі?
пояснення у керівництва.
Да.
зараз уже не там всі закони,
Разом з нашим юристом, так?
Правильно.
да, ну добре, два, тому що я їх там читаю, ну так я їх читаю, читаю, я ж не юрист, щоб їх запам'ятовувати.
Де їх два там всього законів? Ну один хоч Ну
Я прочитала для себе те, що мені там хочеться, да і все.
хоч який. Ну ви ж прийшли підтримати якусь правову позицію, правильно? Повинна бути ж підґрунтя, закон який-небудь, хоч на назву його, знаєте, ну.
Ні, звісно, зачем?
А звідки ви берете ту інформацію, яку ви зараз говорите, що все незаконно, все
Я відкриваю, добре, я відкриваю будь-який
Просто, понимаете, ваша
погано, ви
закон,
девочка просто тупо пішла на принцип, вот и
шахраї.
я його читаю, роблю певні висновки, але мені не
все. Тупо пішла на принцип.
А якого його?
потрібно. Але мені не потрібно,
Закон який?
Девочка, ну не нас це
добре,
Поясніть, будь ласка.
решать, ну не в нас це решается.
запам'ятала. Якщо, наприклад, я вмію водити, то мені не обов'язково знати, які деталі
Ну зачем це решать в автобусе? Именно нами решает.
Ну добре, але ж ви робите
ситуація. Правильно? І ще когось не перевлаштовуйте.
Я
висновки.
Ви
Я так думаю, що
ей
об'єднайтеся, ми вас
вас
предложил.
підтримуємо
підштовхує
Я ей
і
до цих
предложил.
змінимо.
висновків.
А поясніть, будь ласка, дивіться, от Деснянський суд видав
Вот парк, и там скажи. Есть кабинет начальника.
Так не працює. Ми вирішили таким
свою ухвалу на забезпечення позову.
Ну я вже пояснив, давайте друге.
У мене беруть викладача мовчки чомусь, і нічого не говорять.
От, забезпечення позову, тобто повернути,
Є
Ну,
да, перша
ухвала така, так?
я вам такий пример накладу.
ухвала від 6 квітня для забезпечення позову прописано чітко в рішенні, що призупинити дію виконавчого комітету по встановленню тарифу 3,50 і повернути попередню ціну 2,50, так?
Ви торгуєте майками, правильно? Вам привезли по-перше, ви права. Вам привезли, така як на друга
Так, це перша ухвала від 6 квітня цього
Це перша ухвала.
На на
Деснянського судді, профільної, якщо не помиляюсь, Деснянської.
Зна назва суду.
Перша. Так.
А ви варіант.
Друга ухвала від другого старшого виконкому
Так, ви розумієте, ми
від 10 квітня, в якій написано було, що в неї є ще
нам дали Ви говорите,
Розумієте, якщо вам керівник
5 днів на
ми
скаже
оскарження,
звільняємося
викидати всіх
і тоді вона
всі.
пенсіонерів за шкіряк,
вступає в
Боже
ви теж будете це робити?
законну дію, якщо не було оскаржено.
Я до девочки подошел, говорю, девочка, выйди, пожалуйста.
Так як оскарження було подано 14-го, в останній день, в Київський апеляційний
Выйди. Люди сказали, что женщина выйдет, потому что время. Мы додому хочемо їхати.
Ну, я
Девочка просто прийшла на принцип.
вона не набула законної
Нет и все.
Вона висказала свою правову позицію.
ухвали, так?
Чому
Я нею
Ну
вона цим
пишаюся.
так що треба мені висказувати?
аргументується?
Скажи, чого не думали?
Ну а кому? Хто зараз порушує її права, в даний момент порушував?
Ніхто не порушує права.
Ну як, ви вимагали, ваш кондуктор, точніше, вимагав з неї незаконну сплату, як на
Вона не набула законної сили, але вона виконується легально.
Яку незаконно?
її думку, 3,50.
У кондуктора є законна сплата. У неї є бумаги.
Так. І що вона це взяла? Тому що їй дало начальство, так?
Ухвала по 3,50
Ну.
Ну, а порушує в даний момент ваш кондуктор.
Юридично це,
ухвала від
А чого вона порушує його?
Ну, якщо кажу, вашому кондуктору скаже, керівництво скаже, викидайте за шкіряк пенсіонерів, вона буде викидати.
можливо, так і було. Я чому можливо, що вона звичайно.
Вона цим буде порушувати, хоч і скаже начальство.
Вона продає білети, а не викидає. Ну що ви вибачте разницю, що вона...
Ну так це те саме, це те саме.
Ні, звісно. Що вона скаже?
Це виконання незаконного наказу, розумієте? Це теж,
Якого незаконного наказу?
Вона виконується, вона
ну, неправову,
Он
виглядає.
ну, юрист.
юрист, він об'яснить, закон так все законний.
Може бути оскаржена.
А ви будете...
Ну, нам сказав заммера, розумієте? Каже,
Може бути.
А чого ваш замера не сказав нашому,
він чоловік заммера. А чого наш? Він наш заммера.
Слухайте мене, будь ласка.
ну, чого не сказав нашому директору, самому главному?
Він каже, не директор, він казав пану Вороніну.
Суд пояснив.
А чому пан Воронін не сказав вашому
От, ну.
Я пояснив.
директору? Тому що вони коріша. Це вже інше питання.
Ну так і ми при чому?
Ну, Ви є виконавцями зараз, ви є виконавцями цих незаконних наказів.
Если наверху не решать, если наверху не решать, я при чому, я можу реально.
Та нема там роз'яснень.
Скажи.
Виходить, розумієте,
Одне слово, давайте об'єднуватися і змінювати.
Є там
Хорошо, хорошо.
Разом. Скажіть своїм чоловікам, заходьте до нас, ми з нашими всіма друзями поспілкуємося.
Друзі, хто хоче побачити цю роз'яснення пані Логвінової, запрошую до нас в офіс подивитися
письмове,
Так, від судді, від судді.
письмове роз'яснення із печаткою, із її поясненням від руки, з її автографом на цьому рішенні.
з печаткою,
Копія цього постанови і ухвали і пояснення судді є у пана Миргородського, який є першим заступником нашого міського голови, який відповідає за все
який курує транспорт.
Я сьогодні дзвонила перевізнику Коту з даного питання.
транспорт.
У мене теж був зранку конфлікт із водієм, який, скажімо, дуже нецензурно і дуже негарно висловлювався з цього приводу.
Угу.
Він дав мені телефон, я кота зателефонувала, і він мені сказав, що я вам дам телефон керівника, телефонуйте.
Не гарно ставлю.
Я кажу, тоді, якщо ви мені сказали в понеділок тільки телефонувати, роз'ясніть мені сьогодні, як мені їхати з роботи. Він мені сказав, кажу, підстава, все пояснила, оце роз'яснення Логвіна, все я пояснила. Він сказав, що, кажу, скажіть мені підставу, на які я маю платити 3,50. Він скаже, я такої підстави не знаю. Все. Я кажу, роз'яснення Миргородського були такі ж самі, такого ж змісту. Чому ви витребовуєте з людей 3,50? Я зайнятий, кинув трубку. Все.
Класно, що є такі люди, правда?
Да. Ну пускай Сережа комментарий возьмет.
Ну, реально.
Люди не хочуть, людям все одно. Скаже, я 3,50. Я кажу, можна написати і 5 гривень. Давайте платити 5, якщо ви згодні на 3. Всі сидять. Він сказав, виходьте з маршрутки, вас далі не повезу, я поламався, я їду в гараж. Я кажу, поїхали в гараж, там і будуть люди, які мені роз'яснять усе.
Це ж не про мене, це ж не про мене.
Ні, це от ситуація з іншим перевізником.
Це ні, це не про вас. Це 43-й маршрут.
Зараз монтують, то скаже, що про мене.
Ні.
Це 43-й маршрут.
Можете ще раз можете сказати, що
Наші маршрутки теж люди не всі згодні були.
Ні, не хочу, я вже настрадала сьогодні.
Тобто були люди, які 31-му ночі забирають 2,50.
Прийшла, напила заспокійливих на роботі і працювала до 3 годин.
Так, а що трапилось?
Що трапилось? 43-й маршрут. Не хоче перевозити по 2,50.
Потім діло, якщо так буду сидіти, вони знайдуть, скажуть, а чого ти не взяли від мене місце?
Я наполягала на тому, що ухвала Логвіної не набрала законної сили, вона оскаржується до апеляційного суду.
Я теж тебе дам. Реально? А я вечором приїду, де я покажу,
І ми маємо сплачувати, поки вона не набере силу, 2,50. На що він мене попросив вийти з маршрутки. Я не погодилась. Жіночки сказали, давайте платити по 3,50 і їхати, бо нам на роботу. Я кажу, я теж на роботу їду, але буду сплачувати 2,50. Він мені віддав назад ті 2,50. Сказав, що я не буду їхати, начебто позвонив перевізнику. Той сказав, нікого не перевозити по 2,50. Але зразу після розмови він завів машину і ми поїхали. От і все.
Потім розкажіть. Потім, от як ви телефонували.
Потім він мені дав телефон перевізника Кота. Я зателефонувала йому. Він сказав, що він цим питанням не займається, що треба телефонувати в управління транспорту.
А що ви маленько телефонуєте?
Вон, до речі, 43-й маршрут, давайте зараз
Маленький проїзд за 2,50
І я за
побачимо, як вони
не повірите.
2,50.
будуть вести за 2,50.
У восьмій маршрутці 9 гривень.
Я подзвонила, він сказав, що підстав по 3,50 возити немає.
Мордецький давай?
Ось, давайте пройдемо.
А те, кто будут умничать, будем затримувати.
Ми їх предупредили, ми їх камеру показали.
Все как положено.
Ні, ми нічого так про своє. Ми на своєму женському.
Не, только те, хто не виконує рішення суду.
Ну, как бы, потом поняли, что это не выгодно, потому что маршрутки все поднимаются. Поэтому
О, по 2,50 поїхала. Хто хоче поїхати по 2,50? Заходьте.
Ми і не бачили, що на камері.
Да,
За 2,50.
Наташ, можеш ще так подсуммировать кілька слів про сьогоднішній інцидент по порядочку?
Підсуміруватися. Ну, я заплатила 2,50, кондуктор від мене вимагав 3,50. Я сказала, що у вас, ну, якби немає підстав, оскільки ухвала, якою аргументують якоби кондуктора, вона ще не набула чинності. От, то мені сказали виходити з маршрутки. Я відмовилася, оскільки я за законну ціну заплатила. Водій відмовився їхати, ще при цьому погрожував мене викинути за шкірки з маршрутки. От, а потім, коли маршрутка вже не їхала, то люди повиходили з маршрутки, хоча в маршрутці так само багато людей підтримували те, що відстоювали те, що має бути ціна 2,50. І, в общем-то, коли всі люди повиходили, я підійшла до дверей, ці двері закрилися, передні, задні, і ну, я виявилася закритою в маршрутці. Тобто мене утримали в маршрутці хвилин 40-50, поки не приїхала участкова, засоби масової інформації, представники громадськості.
Мне вчера в восьмерке сдачу дали, что я даю 3 гривны без разговоров, без ничего дает сдачу. То дает ему 3,50, ничего не.
Я написала заяву
Он берет 3,50. Ну дай ему 3, то есть знаешь, вот только что поспорил, нам не сдачу дала, и ну и дальше не стала,
по факту утримування мене в маршрутці незаконно.
Угу, дякую.
конечно. Даю вчера в восьмерке.
А
Я в шоке, он дал сдачу.
ну, не знаю, еще 4 человека вместе со мной дали по 2,50 и получили билет.